Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі У студії ведучої Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка.
Малята, пригадуйте, ми просили вас в одних попередніх передачах намалювати казкових героїв, які вам подобаються найбільше.
Сьогодні ми розпочнемо їхній перегляд, а покаже їх наша білочка.
Красуню принцесу намалювала нам четвертокласниця Оксанка Олійник із села Осівці Бучацького району Тернопільської області.
Це в Оксанки чарівна фея.
У семирічної львів'янки Софійки Білак горбоконик втікає від злого дракона.
У семирічної Лілії Нагірної, що теж із Львова, бачимо Вінні Пуха.
П'ятирічний Данилко Нагірний із села Кореличі Львівської області Перемишлянського району захоплюється царівнами.
Семирічний Руслан Швага із села Чорногузи Вижницького району Чернівецької області любить казки про тигрів.
Цей чотириногий Яни Юрчинської із села Бикова Гребля Білоцерківського району Київської області.
Пару закоханих лебедів зобразила ужгородка Оля Щадей.
А це фрагмент до казки про вовка та семеро козенят, який намалювала Євгенія Кислична із села Іванівці Мукачівського району Закарпатської області. Жені 7 років. Малята, це на сьогодні був останній малюнок. Настав час визначити переможця. Сьогодні переможцем стає ось цей малюнок. Його автор – семирічна Євгенія Кислична, яка проживає в селі Іванівці Мукачівського району нашої Закарпатської області. Ми тебе вітаємо, Євгенія. Чим нагороджується дівчинка Оленко?
Євгенія, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу, звичайно, ти отримуєш книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. І на завершення, як завжди, домашнє завдання.
Малята, оскільки невпинно до нас наближається таке свято, як Великдень, намалюйте нам це велике свято. Але до вас єдине прохання малювати фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець теж дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.